Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Сьогодні в Україні стартував міжнародний саміт громад і регіонів. Близько сотні представників різних країн прибули до нашої держави, аби на власні очі, очі побачити, які наслідки великої війни, яку розв'язала Росія. Мета – знайти нові шляхи реінтеграції українських територій та налагодити міжнародну співпрацю щодо відновлення життя в українських громадах. Що їм показали на Київщині, бачила Поліна Спасенко. Поліно, я вітаю тебе і тобі слово.
Вітаю, студія. Ми зараз біля мосту через річку Ірпінь, що стала одним із символів повномасштабної війни на Київщині. Для іноземців це одна із тих точок, яка розповідає про російські злочини в Україні. І зараз зовсім скоро сюди прибудуть мери європейських міст та інші представники місцевого самоврядування. Сьогодні від самого ранку українські колеги показують іноземцям, що тут коїли російські військові. Делегати уже побачили зруйновані будинки у Бородянці, школу, де росіяни влаштували свій штаб, цвинтар спаленої російської техніки та цивільних автівок, які розстрілювали окупанти, місце масового захоронення в Бучі, де ховали убитих мирних мешканців. Власне, маршрут уже традиційний для іноземних делегацій, але, як кажуть у Київській ОВА, через такі наочні нагадування і будують дипломатичні відносини.
Чому це важливо? А коли от з ними спілкуєшся, коли показуєш, і ти маєш змогу, стоячи в метрі, зчитувати і бачити їх емоції, ти просто розумієш, що це їх дійсно вражає. Ти розумієш, що ця приказка «краще раз побачити, ніж сто раз почути» максимально працює.
Серед делегатів чимало тих, хто в Україні не вперше. До прикладу, ми тут познайомились з представником Ізраїлю, який очолює благодійний фонд, що допомагає українцям від перших днів Великої війни.
Я думаю, что э, Украине нужно брать опыт Израиля, усиливать систему безопасности, э, менять какие-то нормы по строительству жилья, в квартирах обеспечивать комнаты безопасности. Тот опыт, который у нас есть, мы готовы передать Украине.
Ми також поспілкувалися з представниками міст-побратимів з Європи, як вони уже допомагають Україні та українцям, нам розповів мер фінського міста Лахті.
So we have uh, very much helped our sister city, Zaporizhzhia.
Ми маємо місто-побратим Запоріжжя.
We have collected money, we have sent generators, and we are still working all the time with, uh, with our sister city.
Ми збираємо гроші, надсилаємо генератори і співпрацюємо увесь час. До того ж багато біженців прибуло до нашого міста. Тож ми щоденно працюємо, аби покращити їхнє життя в нашому місті.
And uh, that uh, it's, it's always important to have friends. So, so we have a long, long relationship for sister city.
Моє місто прийняло дві тисячі переселенців.
Uh, also, a lot of
Сьогодні такі делегації з двох десятків країн відвідали також Чернігівщину та Харківщину. А вже завтра до них у Києві дистанційно долучаться представники ще сорока держав, аби обговорити нові шляхи співпраці, зокрема щодо відбудови українських міст та розмінування. Результатом мають стати угоди про партнерство на муніципальному рівні за принципом від міста до міста. Наразі у мене все. Студія.
Дякую за інформацію. Це була Поліна Спасенко з місць воєнних злочинів російської армії на Київщині.